Поспішаємо рости, щоб як квіти розцвісти, щоб пізнати світ навколо, щоб піти скоріш до школи.
Мирослава та інших діток на цьому святі називають поспішайчиками. Вони народилися раніше терміну, призначеного лікарями. Уперше відзначати їх день придумали у 2008-му європейці та американці. Зараз дата святкується мільйонами людей в усьому світі.
Ми підхопили цю традицію і кожного року в листопаді ми збираємо тих діток, які виходжувалися в Полтавській області у відділеннях виходжування новонароджених. Ми збираємо їх в одне місце і проводимо для них розважальну програму.
Із дітками організатори придумали концертну програму. Для них майстер-класи по розмальовці пряників. Ще тут плели дівчаткам коси, гралися кульками та робили спільний плакат. Медики кажуть, передчасне народження – це ризик, проте не вирок. І поспішайчики, якщо їм створити умови, наздоганяють народжених у термін.
Щоб мати такі гарні результати, лікарі повинні мати змогу працювати за світовими стандартами. А світові стандарти вимагають відповідних вливань, відповідних оснащення, так і як дороговартісного обладнання, так і постійного, теж недешевого розхідного матеріалу.
У Полтаві є потужний перинатальний центр, відділення на базі обласної лікарні, виїзна неонатальна бригада, яка забирає хворих новонароджених із райцентрів. Обладнання для виходжування закупили, проте лікарі скаржаться, не вистачає препаратів та розхідного матеріалу. Якщо у розвинених країнах у виходжування малюків вкладає держава, то в нас це проблема батьків. Одна доба перебування у реанімаційному відділенні для передчасно народжених обходиться їм за скромними підрахунками у 1000 гривень. А таких днів інколи потрібно від 5 до 30-40. Зате результати варті фізичних, душевних і фінансових зусиль.